Назву і все.
Питання трошки складніше, треба було вивчити документи всі. Значить, в результаті опрацювання документів і матеріалів комісії, а в нас і комісія, скажімо так, матеріали відділу містобудування архітектури, профільної комісії з питань духовності, освіти та культури. І в нас була створена ще тимчасова контрольна комісія Кузнецовської міської ради щодо вирішення питання будівництва пам'ятного знаку Шевченку, Ніна Степанівна очолює. Я всі ці документи опрацював і е, в результаті е, пропонується вам звіт. Е, деякі колеги вже до мене зверталися по питаннях, я зараз дам на них відповідь, тому що є ну, певні, скажімо, моменти. Е, Знову таки, всім депутатам, колегам я заздалегідь роздав, я думаю, ознайомилися з ними. І е, на сьогоднішній стадії вже, ну, наскільки мені відомо, визначилися із місцем розташування пам'ятного знаку. Відкрито рахунок ще раніше, тобто тут все, вся ця інформація надана. Єдине, буде встановлено вже остаточно, коли ми дійдемо, скажімо, до оформлення документації по встановленню пам'ятника Шевченка, бо в одному випадку от, в звіті стоїть пам'ятник Шевченка, в деяких, в деяких протоколах пам'ятник, в деяких пам'ятний знак стоїть. Але це не тому, що там хтось помилився, чи комісія, чи я помилився. Так як в протоколах, так як в документах офіційних, то звідти я й брав цю інформацію. Тобто воно так воно є наразі. Але, звичайно, на виході, коли вже будемо ми його на баланс передавати, там чи комунальному, чи якійсь іншій структурі, бо це має бути обов'язково зроблено, то вже питання його ідентифікації, скажімо, воно вже буде чітко вирішено. Тому е, пропонується, що е, знов таки до п'ятого листопада, щоб не тягнути, бо двістиріччя Шевченка в нас в березні місяці, а будівельні роботи вести навіть зараз починати, це вже буде трошки неправильно. Часу мало. Тому до п'ятого листопада розробити календарний план заходів. Це комісія, відділ містобудування архітектури спільно з комісією Ради з питань духовності, освіти і культури, календарний план заходів щодо встановлення пам'ятника Шевченка. Щоб ми чітко знали, що такого числа там, якщо треба якийсь рахунок уточнити буде, такого то комісію запросити. Тому що е, всі питання підготовчі, вони так, як от видно, вони вже всі готові. Ескіз, проект, все є, треба фінансування тільки і чітко знати, що за чим. Організацію виконання в нас є контрольна комісія, вона діюча, Ніна Степанівна, так я розумію?
Я хочу запитати, Віталій Юрійович, а яку я посаду у виконавчому комітеті займаю, щоб ви- е, організовувати виконання робіт,
Наоборот надо.
Ні, робіт я не написав.
виконання рішення?
Там поменять надо местами.
Шановні, якщо я буду при посаді, давайте введемо тоді в
Ні, за згодою, Ніна Степанівна.
Це на перспективу, Ніна
штат.
Ніна
Степанівна.
Ні, давайте
Степанівна.
Це вже так.
введемо в штат, що я буду займатися питаннями, буду головний спеціаліст, постанови, тоді ви на мене організацію ложіть.
Ніна Степанівна. Я поясню.
А я вчитель першої школи.
Добре, я зрозумів, я дуже добре пам'ятаю. Я подивився просто е, по об'єму робіт, що ваша комісія зробила, наприклад, по цьому, і тому я таке...
Тоді
На... Ніна Степанівна, я відповідь даю.
Дивися, я подивився по об'єм робіт, що ваша зробила комісія, наприклад, контрольна, знаєш, які протоколи і що, які рішення поприймали. То в мене так вийшло, що ви ту роботу організували фактично.
Ну, вона закінчила. Ми, ми, наша комісія закінчила вже свою роботу.
Ну, а вже ви не дієте, і вона...
Вже вона не діюча, вона закінчила роботу після при-, після прийняття рішення Радою щодо постанови.
А де написано? Ні, ну в мене таких не було документів, якщо це так, то я, я працював тільки по документах.
Я зрозуміла.
Я слухи там і інші такі я не брав до уваги. Давайте внесемо зміни, якщо є заперечення.
Організацію мають виконувати працівники, які постійно працюють на постійній основі.
Ну,
А контролювати це інше питання. Тому має бути чітко прописана посадова особа, яка буде за це відповідати.
давайте тоді, ну, так як питання йде будівництво, скажімо, все, тоді в мене пропозиція, якщо не запереч, тоді давайте, Юрій Михайлович, тоді на заступника профільного, а контроль, так як мені чомусь звіт теж дали писати, я тим не займався, то тоді контроль буде.
А він цим і займається.
О, оце я хотіла сказати, треба подякувати Віталію Юрійовичу за те, що він отакий звіт взагалі підготував, за те, що він зібрав усі ці крихти докупи і показав нам реальну роботу, і ми її побачили, розумієте, що вона велася насправді.
Я не мав відношення до тої комісії, не знаю.
Я вам за це дуже велике спасибі кажу, Віталію Юрійовичу, тому що е, справді це і відповідь на той мій запит, який я робила, і це, я надіюсь, все-таки продовження нашої з вами роботи у цьому напрямку. Я надіюсь, що вона таким чином буде мати продовження. І за цей проект рішення вам теж треба дякувати. Те, що комісія там виконала, вона справді дуже багато зробила. Просто давайте розійдемось. Я тут теж, до речі, можу мати претензію до того, що тут стоїть моє прізвище. Оскільки е, мене шановна фракція виключає, а е, головою комісії стала, ставила фракція, то я не маю морального права далі очолювати комісію, оскільки е, багато депутатів у міській раді вчителів і тим більше членів фракції, я думаю, можливо, буде якесь прийняте рішення щодо того, хто буде головою. Тому, можливо, і некоректно ставити там прізвище, якщо покладати контроль там чи там з кимось там співпрацювати, то хай це буде комісія. Але давайте не будемо ставити і по пласту там, і ще в кількох моментах, ще в трьох, до речі, зараз проектах рішення буде прізвище. Тому, до речі, моя заява, ще попутно скажу, про те, щоб мене зняли з голови комісії, лежить два роки вже, по-моєму, в Ігоря Валерійовича. Тому це теж не новина.
Ми вже проголосували за пласт.
А те, що тут, а те, що тут Віталій Юрійович десь щось з кимось не узгодив у, стосовно питання проекту рішення, це можна зараз поправити.
Ну, по документах тоді.
Але те, що є в мене, наприклад, надія на те, що таким чином, якщо ми будемо мати такий проект рішення, буде продовження цієї справи, то вона в мене є. Хоча, правда, на ваше запитання, Віталій Юрійович, так і не було відповіді про те місце встановлення. Я так зрозуміла, що все-таки е, камнем спотикання залишиться місце.
Ні, є, визначили, визначили місце.
Ні. Ми ж про це говорили, це буде.
Визначили.
Так ви скажіть, будь ласка, для громадськості, для депутатів, де визначено місце?
Колеги, дивіться. Ігор Валерійович.
Чого ми, що, що це
А, По- Поруч з стелою, е, яку називають зараз
На клумбі, так.
Поруч із стелею.
у, поруч на клумбі зліва.
На клумбі. Зліва, як звідси дивитися, то...
Ну, на виході.
А як же виконання рішення Ради, значить, треба вносити зміни в рішення.
Це питання вже технічне, ми його безумовно зробимо.
Ні, нам
Але головне зараз, шановні колеги, ви зрозумієте, ми зробили великий об'єм роботи і не хотілося б там говорити технічно, внесення зміни ми будемо робити по ходу. А зараз основне питання – це буде коштів. Нам необхідно, Тамара Васильівна подавала і е, Віталій Юрійович в звіті. Шановні колеги, можна хвилиночку уваги? Я багато не говорю ніколи. А
Шановні колеги, будь ласка.
якщо не треба інформації, дякую. Ставиться тоді... А, добре, Єхим Павлович.
Може, за основу, а потім
Шановні депутати, шановний головуючий, шановні гості, вже майже три роки тільки те й говоримо, що про пам'ятник Шевченка. Людина, яка є основоположником сучасної української нації, людина, яка входить в першу сотню геніальних людей людства, ми на порозі двохсотріччя балакаємо, балакаємо і будемо далі балакати. Хватить балаканини, приступаємо до роботи. Згадаємо Чорнобильський пам'ятник. Чим кінчилось? За десять днів до відзначення двадцятип'ятиріччя Чорнобиля почали будувати. Зараз поїдь подивіться навколо нього уважно. Там треба кинути в ремонт добру третину, а то й половину тих фінансів, які затратили на саме будівництво. От що таке аврал. Тому нам чотири з половиною місяці і грош ціна нам, українцям, патріотам, якщо ми не збудуємо цей пам'ятник тут на Поліссі. Оце я хотів сказати. До роботи. Не треба тут політичних амбіцій. Ми всі українці, в першу чергу. Дякую.
Дякую. Будь ласка, Олег Григорович.
У мене є таке прохання, рахунок відкрити, да?
Да, він відкритий.
Є.
Опублікували в засобах масової інформації цей рахунок для будівництва.
Да, Олег Григорович, дивіться.
І на підприємство, організацію, установу, щоб вони довели до відома громадян.
Олег Григорович, я зразу відповідь тобі дам. Розробити календарний план, в тому числі оце обов'язково. Тобто чітко має бути, доручити комусь ЗМІ.
Да. Тому що я думаю, що багато хто не знає, що є такий рахунок, можливо, зроблять якусь невеличку пожертву.
Е, да, Олег Григорович, в звіті ви прочитали, він буде розміщений на сайті Кузнецовської міської ради, зазначений рахунок, е, цільове призначення обов'язково, хто бажає перераховувати кошти на будівництво пам'ятника. Е, дійсно, ми закликаємо, якщо є бажання перераховувати кошти, да, так.
Політичні партії, щоб знали, підприємства,
Зараз буде на сайті Кузнецовської міської ради розміщена ця інформація, буде розміщена інформація в нашому засобі масової інформації, в газеті «Вісті». Відповідно, тільки єдине прохання – цільове призначення на пам'ятник, ну, пам'ятний знак Тарасу Григоровичу Шевченку. Щоб не просто перераховували, а цільове призначення, бо ми кошти будемо використовувати з даного рахунку по цільовому призначенню. Будь ласка.
Оскільки це ідея є наша, Кузнецовської міської ради, саме депутатів того скликання, я закликаю всіх депутатів показати майстер-клас, доручити секретарю ради відкрити відомість, відомість, як там її назвати, і з сьогоднішнього дня почати збір і показати мешканцям міста і в тому числі нашим підприємствам, як треба працювати. Тому протокольне доручення. Секретарю ради організувати роботу.
Керуючий справи, будь ласка, достатньо.
Її немає, ви передоручите, а я вам доручаю. І прошу у ту відомість записати мене першу.
<laughs> Хорошо.
Яким Палич другий.
Під, під протокол пленарного...
Поставленими сумами чи самими?
Ні, ну, чим довше депутат є депутатом міської ради, тим більше він платить. Давайте так.
Добре.
Новички менше. <laughs> Це все жарти, шановні колеги. Під протокол, будь ласка.
А, вже справедливо.
Стартовая сумма.
За основу, Ігор Валерійович.
Стартовая сумма.
Ігор Валерійович, за основу.
Ні, це покликання, давайте серце. Тобто, ви зрозумієте, ніхто нікого заставляти не буде.
По десяточках встановити.
Я вважаю, що теж це громадянський обов'язок кожного мешканця міста. Ви пам'ятаєте, завжди будували великі гарні пам'ятники тільки тоді, коли громада приймала в цьому участь. Якщо це будували просто керівники сам собі, то получалося як у Церетелі.
Історія показує всі за громадські участь.
О, дякую. Тоді ставимо на голосування. Є ще запитання?
За основу, за основу.
За основу. Є ще запитання, Марія Анатоліївна? Голосуємо тоді за основу проект рішення звіт про встановлення пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую. Пропозиція, будь ласка.
Пропозиція була в другому пункті. Чи може хай буде, чи ви наполягаєте, Людмила Іванівна, забрати?
Ну тут справа в тому, що там не один проект рішення, тому наполягаю.
Ну давайте ми тоді, значить, в другому пункті в дужках просто написати постійною комісією Ради з питань духовності, освіти і культури, а в дужках Ел Грекова е, прибрати.
Так, так, комісія, так.
Угу.
Голосуємо окремо по пунктах, так?
Да. Ставиться перша пропозиція на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую. Наступна пропозиція.
Тоді наступну організацію виконання рішення покласти на заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради Ю. Кравця, виходить.
Хто за дану пропозицію?
Двома руками.
Хто проти? Утримався. Дякую.
Я утримався.
Але, але тоді контроль, ну...
Я утримався, бо тут, може, С Б У є. Вдруг мене там потім пришиють.
Конфлікт інтересів?
<laughs>
Шановні колеги, то тоді четвертий пункт то буде некоректно, я не можу контролювати колегу.
Попрошу записати, передати по назначенню.
Тоді, Ігор Валерійович, якщо ви не заперечуєте, то написати, що контроль за виконанням рішення в зв'язку з його важливістю залишаю за собою.
Так. За
Не за
Ні, ми будемо
собою.
собою.
працювати, але...
Не за собою на секретаря ради, це не розпорядження міського голови.
На секретаря ради покласти?
Це
А, добре. Покласти на секретаря ради і за.
Тобто контроль, ну ні, без питань, звісно, хто за там. Я так все контролюю. Я ж вище сижу, все бачу.
Що, в цілому можна?
Е, все?
Так?